Привіт-привіт! Почнемо наше тренування. Вихідне положення. За маківкою тягнемось вверх. Підкрутили таз, трішки зажали сильно прес, так, сильний центр тримаємо, пам'ятаємо наші принципи пілатесу. Починаємо крокувати на місці. Крокувати на місці, то правою, то лівою ногою. І потихеньку підтягуємо себе вверх і вниз. Ще. Не буду багато повторів робити. Декілька. Ще 4 зробимо. Добре, ще 3. І ще 2. Останній раз. Залишились. Лише потягнулись вперед і з круглою спинкою вверх. Знову вперед. І з круглою спинкою вверх. І ще з круглою. Ще 2. Останній раз. Добре. Підходимо до петель. Лікті направляємо в бік, збираємо лопатки, сильно зажатий центр і підтягуємо то праву, то ліву ногу, зігнуту в коліні до себе. Позмінно. Видих. Стоїмо на центрі. Пам'ятаємо про всі основні принципи пілатесу. Концентрація, дихання, координація. Вдих і видих. Ще 4. Збираємо лопаточки. Ще 3. Потихеньку, ще 2. Останній. І давайте лише одна нога. Коліно до грудей. З цього положення потягнулись повільно вперед, потягнулись, потягнулись, повернулись. І знову давайте лише на одну зробимо. 4. Повернулися. І ще 3. Вперед. У нас нога, яка йде назад, і спина – це одна пряма лінія. Ще 2. Видих. Останній раз. Добре, тут залишились. Тягнемося за пальцями рук вперед, лише нога. Вниз і вверх. Ще 4. Вдих, видих. 3. Опорна нога трішки зігнута в коліні. Ще 2. Робимо все плавно, жодної інерції. Останній раз. І те саме зробимо в інший бік. Вдих, видих. Робимо чітко кожну вправу, але при цьому дуже плавний переход від однієї вправи до іншої. Видих. І ще 3. Коліно до себе. Спинка рівна. Добре, молодці. Ще 2.
Останній раз. Так, добре. Тут залишимось, тягнемось. Лише одна нога вниз, вверх. Видих. Ще 4. Лише 3. І ще 2. <clears throat> Останній раз. За маківку витягуємося вперед. Спокійно повертаємось, перевертаємось потилицею до кріплення. І ми будемо робити лише <clears throat> випади, права, ліва, ножка вперед, спокійно. Також 4 рази, тому що далі ми будемо трішки все робити цікавішим. Пам'ятаємо, що ці випади достатньо травмоопасні, тому класно, що у нас є TRX і частину навантаження все-таки можна на руки <clears throat> розподілити. Далі робимо 1, виходимо в ластівку, 2, 3 і 4. Зробимо позмінно. Вниз випади, 2, 3, 4. Ще. Вдих, видих, грудну клітку вперед. Вдих, видих ще. 3. Чітко перехід, але плавно сама вправа. Думаємо про ті м'язи, які зараз мають працювати. Останній раз. Добре. Трішки відійшли вперед. Тягнемося вперед, майже на витягнутих руках, грудну клітку тягнемо вперед. І лише одна нога. Вдих і видих. Не перепрогинаємо поперек, зажимаємо сильно прес, щоб компенсувати положення нашого поперека. 2, 1, витягуємося вперед. Добре, з цього положення. І міняємо бік. Вдих і видих. Вдих і видих. Витягуємося за маківкою, щоб у нас була довга-довга шия. 3. Добре, ще 2. Останній раз. Так. Далі. Одну ступню в петлі, в дві петлі. Угу. І ми будемо робити випади назад, так як болгарські, але внизу опора на одну руку і повертаємося до стегна, яке у нас стоїть внизу. Вверх. І знову до стегна ноги, яка в нас внизу, так? Ще 3. Коліно до себе. Вниз. Скручування. Відчуваємо, як стегно розтягнулося. Ще 2. Видих.
Добре. І, звичайно, ловимо баланс, так? Підключаємо всі глибокі м'язи, затримали, стоїмо. Підключаємо всі глибокі м'язи стабілізатори. 4, 3, 2, 1. Спокійно. Піднімаємось, міняємо бік. Дуже класний пілатес, тим, що ми прокачуємо ті м'язи, які частіше за все, да, залишаються у нас не прокачаними. Окей, опускаємося вниз. Опора на протилежну руку, розтягли до стегна протилежної ноги, вверх, видих. На одну ногу завжди важче тримати баланс. Як показує практика і клієнтам, і мені також. На одну ногу, на одну сторону, так? Ще три. Вниз. Розтягнулись. Повільно. Ще два. Вдих і видих. Живіт зажатий. Я з вами це роблю на сході сонця. Один. Затримали, стоїмо. Спокійно дихаємо. Ще 4. І ще 3. Так, відчуваємо, як розтягується. Так. Вперед до коліна не виходить, п'ятку не піднімаємо. Таз направляємо вперед. 3, 2, 1. Молодці. Оп, та піднімаємося. Забули, як ми мали підійматися. Далі трішки підтягнемо наші петлі. Вверх. І будемо присідати в пліє. Так, беремо двома руками петлі, коліна за носками, таз направляємо вниз, за маківку витягуємося вверх, пліє, вдих і видих. 4 рази. 3. Потягнулись, потягнулись. Ще 2. 1. Тут залишились, потягнулись за петлями вбік, повернулись і округлили спинку. Вниз, щоб було легше. Вбік. Угу. І вниз. Вбік. Перед собою, так? Округляємо спинку. Краще все-таки за рукоятки. Останній раз. Добре. І те саме зробимо на інший бік. Я роблю лише по 4 рази, щоб просто показати вправи. Ви можете, звичайно, давати більше. Спочатку в пліє 4, 3. Витягуємося вверх. Сильний центр, сильна спина. 2, 1. Тут залишились, потягнулись за петлями, округлили спинку. Знову потягнули за петлями. Спину округлили. Ще. Вбік. Клас. Останній раз. Повільно. Добре. Піднімаємося вверх, опускаємося вниз на каремат.
Угу. І трішки опускаємо петлі. Вниз, вниз, вниз. Угу. Добре, лише одна ступня в петлі. Ми будемо робити відому всім вправу з пілатеса, але одна у нас опорна нога буде в петлях. Одна нога в петлях, протилежна рука, долоня під плечовим суглобом, інші дві прямі рука, нога вільні, так? Вони вниз вверх роблять. Ще 4. Живіт тримаємо, за маківкою витягуємося, зажимаємо прес. 3. Дуже нестабільна у нас нога, так, я часто даю клієнтам без петель. Але такий варіант уже наступного рівня, то без петель, а з петлями це таке ще підготовлене, тому що нестабільна поверхня, воно колихає, але все ж таки затрималися, стоїмо, але все ж таки є якась опора, хоч і нестабільна. Тим самим це все нагадує із великого обладнання для пілатеса обладнання. Ще 4, інвентар 3. Тягнемося, тягнемося, 2, 1. Добре, спокійно опустились. Звичайно, можна робити інші комбінації, так? Вдих і видих. Оп, обережно. Але то вже такі комбінації, які ви маєте давати, ну, знаючи свою групу, знаючи своїх клієнтів, якось ускладнювати і самим також фантазувати. Поїхали. Інша рука, інша нога. Вдих, видих. І ще. 4, 3. Якщо не пробували ніколи, спробуйте зробити цю саму вправу, але ще опора коліна і рука, щоб без ступні. 1, затримались, стоїмо. 8, 7, 6, 5. Чому я сказала 8? Тому що завжди по вісімкам працюю. 1. Добре. Відпочили. Перевертаємось на живіт. Петлі перед собою. Вдих. І на видихі потягнулися вверх. Опустились вдих. І видих. Ще 3. Останні 2. Ниряємо ніби вперед. І повертаємося вверх. Останній раз. Тут можна затриматись, розтягнути прес, але якщо не болить поперек. Допомагаючи собі руками, припіднімаємось, сідаємо на сідниці, дві ступні в петлі.
Підборіддя до грудей, вдих на видихі, вперед, хребет за хребцем. Тут максимально нахилились до прямих ніг і з круглою спинкою опускаємося вниз, підключаючи прес. Вдих, 4. Потягнулись і вниз. Угу. І ще 3. Вдих. Яке красиве небо. Так. Ще 2. Вдих, видих. Угу. Останній раз. Тут ми залишились, вирівняли спинку. Так, коли округлена спинка, це не те, що неправильно, це просто ми тягнемо м'язи спини. Коли ми вирівняли, ми тягнемо підколінні зв'язки м'язи. Неправильно це тільки тому, що ви, можливо, хотіли інше потягнути. Але так також має місце бути. Ще вниз 4, ще 3, 2, 1. Тепер беремо руками петлі. Також будемо піднімати вдих, коліна до грудей, піднімаємо наш корпус пресом, так? Видих. Звичайно, можна це робити прямими ногами, якщо вже <clears throat> рівень достатньо продвинутий. Ще два. Добре. Останній раз. Тут залишились, лише вирівняли ноги і зігнули в колінах. Округлений поперек. 4, ще 3, пупок до хребта, ще 2. 1. Тут залишились і прямі ноги. Вперед і назад. Ще 4, 3, ще 2. Останній раз. Добре. Спокійно опускаємось. Добре. Ще хотіла показати вправу, яку всі так класно знають. Вправа називається свічка або голка. Так? Ну, не буду робити її на прямих, хочу зробити на передпліччя. Тобто з класичного TRX також вправи можуть бути тут вдих і на видихі вверх підтягуємо таз, зажимаючи прес. Ні в якому разі не провисає тут поперек. Видих. І ще два. Останній. Добре. Спокійно опустили ступні. Сідаємо. Одна сідниця, одна нога зігнута в коліні перед собою, інша назад. І потягнулись потихеньку за петлями. І ще. І ще два.
Останній. І тут можна максимально, максимально потягнутися, як хотілося. Звичайно, ми це саме зробимо в інший бік. Вдих, видих. Ще. Ще два. Останній. Добре. Спокійно підіймаємось, допомагаючи собі руками. Угу. Беремо петлі лише одною рукою, заводимо її за спину, ступня за ступнею і обережно потягнулися. Спинка рівна, за маківкою витягуємося. У нас розтягуються і плечі, і руки. Один. Так само ми потихеньку розвертаємось і інший бік. Угу. Ступня за ступнею. Потягнулися. Ще. 4, 3, 2, 1. Добре. Розвертаємося. М'яко опускаємо плечі. Вдих, видих. Приводимо в той стан себе і наших підопічних серцево-судинний і дихальний стан, той, який був до тренування. Так? А взагалі фізіологічно і ментально стан уже краще після тренування. Дякую велике за тренування.